Слухайте це відео до кінця, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О Всевишній Царю Небесний, Владико віків, нескінченний у милосерді, непереможний воїне правди, початок і кінець, альфа і омего, що своєю неосяжною благодаттю огортаєш світи, прийми нашу смиренну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Віддавна ти є прибіжищем для всіх шукачів правди, лікарем душі тіл, надією безнадійних, утішителем у скорботах, світлом у темряві. Ми недостойні кланяємося тобі, преблагий, з проханням про прощення наших гріхів, про умилостивлення Твоє до наших слабостей. Омий нас, Господи, водами покаяння, очисти наші серця від усякої скверни, аби ми, відроджені Твоєю благодаттю, ходили шляхами праведності, не ухиляючись ні вліво, ні вправо. Пресвята Богородице, заступниця і покровителько наших душ, моли Сина Твого і нашого Бога, щоб Він обдарував нас миром у серцях, здоров'ям у тілах, міцністю у вірі, нехай Його безмежне милосердя відверне від нас усяке зло, захистить наші домівки від біди напастей, оберігає наших близьких і дітей від спокуси негод. Господи Вседержителю, наділи нас мудрістю і терпінням у повсякденних турботах, дай силу і відвагу нашим хоробрим захисникам, аби вони невпинно борючись за справедливість, здобули перемогу над ворогами. Нехай Твоє благословення сповнює кожен їхній крок, а Твоя незрима рука веде їх через ці випробування до тріумфу добра над злом. Вчини, о Господи, щоб ми завжди пам'ятали про Твою безкінечну любов і милосердя, щоб у кожному нашому вчинку відбивався Твій світлий образ, а наші душі співали хвалу Тобі, вічному Богу у віках віків. Амінь. Владико Вседержителю, Царю неба і землі, повелителю ангелів і людей, прийми наше славослів'я, кадило духовне від сердець наших, Ти, що відкрив нам безмежну глибину Твоєї любові, прийми цю молитву як знак нашої вдячності і поклоніння. О всемогутній Творець неба і землі, в Твоїх руках зосереджена сила життя, Ти розкидаєш зірки на небі, наказуючи їм світити, і кожна з них слухняно виконує Твою волю. Ти звелів сонцю вставати кожного ранку, і воно слідує Твоїм заповідям, даруючи світло і тепло всьому живому. Ти наказав місяцю освітлювати ніч, і він служить знаменням часів днів і літ. Ти, Отче Небесний, наділив землю плодючістю, велів водам текти, рікам наповнювати моря, а деревам плодоносити. Твоя мудрість створила різноманітність життя, від найменшої квітки до величних гір, від маленької рибини в глибинах морів, до могутніх птахів у небесах. Все створене Тобою свідчить про Твою безмежну любов і доброту. Ми вклоняємося Тобі, Господи, сердець наших, за Твою нескінченну милість і благодать. Ти дарував нам життя, дихання, їжу і пиття, одяг і прихисток, а найважливіше можливість пізнати Тебе, єдиного істинного Бога, і служити Тобі.
В Твоїй премудрості Ти встановив закони, що керують життям і всесвітом, і навчив нас жити в гармонії з творінням. Прости нас, Господи, за наші гріхи, за нашу гордість і самовпевненість, за нашу слабкість і невірність. Омий нас Твоєю безмежною милістю, очисти наші серця, щоб ми могли підносити до Тебе чисте словослів'я. Навчи нас любити Тебе всім серцем, усією душею, всім розумом і всією силою. Навчи нас також любити наших ближніх, як самих себе, розпалюючи в наших серцях вогонь Твоєї любові, щоб ми могли бути світлом у цьому світі. Нехай наше славослів'я буде Тобі приємним, як запах квітів на полі, як спів птахів уранці, як мирний шелест лісу. Будь з нами, Господи, в усі дні нашого життя, направляй нас, захищай, благословляй. Ми славимо Тебе, Господи, за всі Твої діяння, за Твою премудрість і могутність, за Твою любов і милосердя. Нехай відлунює наше славослів'я від землі до небес, нехай воно об'єднає нас усіх у єдиному хорі величання Тебе, нашого Бога і Сотворителя. Амінь. Великий і преславний Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що сходиш у мир людський, щоб принести спасіння і світло в темряву гріховну. Ти, чия велич неосяжна, милість безмежна, любов вічна, перед Тобою приносимо свої серця, як дари покори та вдячності, в Твоєму пресвятому імені знаходимо утіху в скорботі, силу в слабості, світло в темряві. Ти, що проповідував і подорожував пустелями, годував голодних, зцілив хворих і воскрешав мертвих, Твої діла без краю, чудеса незліченні. Ти втілив надію для безнадійних, віру для невіруючих, любов для забутих. О Господи всемогутній, Твоя мудрість нескінченна, Твої шляхи недосліджені, Ти, котрий керуєш зорями на небесах і водами у безоднях, нас навчаєш покори перед величчю творіння. Ти, котрий віддав своє життя за нас, недостойних на хресті, показав нам шлях жертовності та безкорисливої любові. Ти, Ісусе, Царю царів, що воскрес із мертвих, переміг смерть та дарував нам вічне життя. Перед Твоєю славою ми кланяємось у благовінні. Твоя перемога над гріхом і смертю є джерелом нашої надії, зміцнює нашу віру, наповнює серця радістю та миром. Прийми, Господи, нашу молитву, як знак нашої любові та відданості Тобі. Даруй нам силу йти за Тобою, не звертаючи шляху істини та праведності. Нехай Твоя світла наука освітлює наші думки, Твоя безмежна милість обіймає наші душі, Твоє благословення супроводжує нас у кожному кроці. Освяти, Господи, наше життя Твоїми істинами, наповни нас силою Твого Духа, щоб ми могли нести Твоє світло в світ, свідчити про Твою любов і милосердя. Нехай наші слова і вчинки служать прославленню Твого імені, допомагаючи розкривати Твою славу серед людей. Благослови, Господи, наші родини, наші домівки, наші громади, Нехай мир Твій панує в наших серцях, єдність і любов зміцнюють наші зв'язки. Даруй нам мудрість і терпіння, силу і відвагу, щоб ми могли долати випробування, зберігаючи віру в Тебе. В Твоєму милосерді, Господи, ми знаходимо прощення, в Твоїй любові вічне спасіння. Нехай буде прославлено Твоє ім'я від віку до віку. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Заступнику, перед Твоїм лицем стою я грішний, недостойний, просвітлений вірою, надією та покорою, серцем сповненим вдячності за Твою безмежну благодать і милосердя, я звертаюся до Тебе з глибокою скорботою, за мої численні гріхи та провини, прошу прощення та очищення, про світло Твоєї істини та напрямок у моєму житті. Пишіть імена та прохання в коментарях. Благослови, Господи, усі мої діла на добро, охороняй від усякого видимого та невидимого ворога, оздоровлюй мою душу та тіло від недуг, звільняй від скорбот і турбот, нехай світло Христове осяє мою душу та тіло, наповнюючи їх миром і любов'ю. Уклінно прошу Тебе, Господи, прийми мою волю під Твоє благословенне керівництво, даруй мені надійну допомогу в повсякденних турботах, допомагай мені побороти гріховність мою та слідувати шляхом Твоєї праведності. Особливо молю Тебе, захисти наші родини від усіх небезпек та злих впливів, благослови нас і направляй у наших щоденних потребах, підтримуй у них, оздоровлюй нас від хвороб, захищай від усякого зла, піклуйся про наших рідних та дітей, допоможи нашим мужнім захисникам України здобути перемогу над ворогами, захисти їх життя та даруй їм силу і мужність у боротьбі за справедливість. Господи, Ти джерело всієї утіхи та надії, навчи нас жити в злагоді та любові, служити один одному та бути світлом у цьому світі. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, допомагаючи нам вибирати шлях праведний, ведучи нас до вічного життя. Прийми, Господи, цю молитву з глибини мого серця, як вираз моєї любові, віри та вдячності до Тебе. Поклоняюся Тобі, благословляю Тебе і славлю Твоє святе ім'я, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, прийми наші молитви у цю годину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що ведеш світлістю днів і ночей, наглядаєш кожну істоту з любов'ю нескінченною, прославляємо Тебе, Господи, за безмежні Твої дари, за життя, що нам дане, за повітря, що ми дихаємо, за воду, що втамовує спрагу, за землю, що годує нас. Прославляємо Тебе, Отче Небесний, за Твою безмірну милість і терпіння, що знову і знову приймаєш нас грішних, обіймаючи прощенням і надією на спасіння.
Ти, що послав свого єдинородного Сина заради нашого вічного життя, відкрий нам шлях до вічності через любов і жертву. Благаємо Тебе, Господи, послухай наші молитви і прохання, даруй нам силу долати спокуси, мудрість вибирати шлях праведний, терпіння у випробуваннях і віру в скрутні часи. Нехай Твоя світла благодать освітлює наші душі, нехай Твій мир запанує в наших серцях, нехай любов Твоя об'єднує нас усіх, як братів і сестер. Ми прославляємо Тебе, Господи, за красу Твого створіння, за гармонію природи, за пісні птахів і шелест листя, за розмаїття квітів і глибину морів. Дякуємо Тобі за кожну мить, що нам подарована, за кожну радість і кожне випробування, бо через них ми пізнаємо себе і Тебе. Просимо Тебе, Владико Всесвіту, благослови наш народ і нашу країну, даруй мир і процвітання, охороняй від ворогів, зміцнюй у вірі і єдності, даруй нам мудрість управляти дарами, що Ти нам дав, з любов'ю і відповідальністю, щоб ми були гідними Твого служіння. Господи Боже наш, прийми цю молитву від серця кожного, хто щиро звертається до Тебе. Нехай буде воля Твоя, а не наша, бо Ти знаєш, що нам потрібно для справжнього щастя і спасіння. Прославляємо Тебе, Господи, у віках віків. Амінь. Владико Вседержителю Ісусе Христе Боже наш, невимовної милості і безкінечних чудес творче, з висоти небесної Твоєї слави піклуєшся Ти про нас, грішних і недостойних, проливаючи безмежне милосердя і благодать свою на всіх, хто з вірою та надією звертається до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. О великий Царю, Ти, що владарюєш над небесами і землею, керуєш ходом зірок і визначаєш долі народів, перед Твоєю величчю покірно схиляємо наші серця. Твоя могутність безмежна і Твоя мудрість глибока, як безодня. В Тобі єдиному спокій душам нашим і спасіння. Ми восхваляємо Тебе, Господи, за Твої чудеса, які Ти являєш у світі, за красу створіння, за безконечний космос, за животворящу воду і плодоносну землю, за Твою любов, якою Ти обіймаєш кожну живу душу, за милість, яку щоденно виявляєш, прощаючи наші гріхи і ведучи нас шляхами правди. Прославляємо Тебе, Ісусе, за Твоє безкрайнє терпіння, за Твою жертву на хресті, що дарувала нам визволення від гріха і смерті. Твоя кров пролита за нас, є джерелом нашого спасіння, і Твоє воскресіння є обітницею вічного життя. О Господи, Ти, що несеш світло у темряву, подай нам силу переносити випробування, віру в боротьбі зі спокусами, надію втраті. Допоможи нам бачити Твою руку в кожному моменті нашого життя, усвідомлюючи, що кожен подих, кожен крок є відображенням Твоєї любові та провидіння. Ми благаємо Тебе, Царю Небесний, вислухай наші молитви, наповни наші серця миром і любов'ю, які приходять лише від Тебе. Нехай наша віра в Тебе буде непохитною, наша надія вічною, наша любов безкорисливою, щоб у всьому ми були подібні до Тебе. Захисти нас, всемогутній, від усіх небезпек, від зла і спокус. Дай нам силу стояти міцно в істині Твоїй, нехай Твоя свята воля буде для нас законом, а Твоє слово ліхтарем на нашому шляху. Преславний Ісусе Христе, прийми нашу подяку за безмежні благодаті, що їх Ти щедро розливаєш на нас. Нехай кожне серце, що відчуває Твою присутність, буде переповнене радістю і миром, що приходять лише від Тебе. Амінь. О всемогутній Владико Небесний Отче, який у своїй безмежній мудрості і благості правиш світом, припадаємо до Твоїх святих ніг. Усвідомлюючи свою недосконалість і гріховність перед Твоєю святою величністю, з глибини наших сердець виринає благання про прощення наших провин і помилок, які ми у своїй слабкості і нерозумінні чинили. Напишіть імена та прохання в коментарях. Милостивий Господи, Ти, що своєю безмежною любов'ю обіймаєш кожну душу, прийми наше каяття і даруй нам силу відкинути те, що веде нас від Тебе, аби ми з чистим серцем могли йти шляхом, який Ти для нас приготував. Благослови нас Твоєю благодаттю, обдаруй нас мудрістю та терпінням у щоденних випробуваннях, допоможи знайти правильні рішення в життєвих складнощах. Господи, Вседержителю, просимо Тебе захистити наші родини від усіх небезпек, оберігати наших близьких від хвороб та злих намірів, розлий Твою цілющу благодать на тих, хто страждає, даруй їм здоров'я та силу духу, втіш їх Твоєю присутністю. Особливо благаємо Тебе, оберігай наших дітей, направляй їх на шлях праведний, виховуй у них доброту, чесність і любов до ближнього, всемилостивий Отче, у цей тривожний час ми звертаємося до Тебе з молитвою за наших хоробрих захисників, які стоять на сторожі миру нашої України, дай їм силу, мужність і непохитну віру в перемогу, благослови їх на здобуття справедливості та миру для нашої землі. Нехай Твоя перемога вінчає їхні зусилля, а Твій захист буде непорушним щитом від ворога. О Боже, Ти що є джерелом усієї мудрості та істини, направляй нас у нашому прагненні до добра, допомагай нам бути світлом у темряві, носіями миру та любові в цьому світі. Нехай наші серця будуть відкриті для потреб ближніх, наші дії відображенням Твоєї волі. Прийми, Отче Небесний, цю молитву, як вияв нашої віри та безмежної довіри до Тебе. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, наповнюючи наші душі світлом і миром, а Твоя любов керівництвом у всіх наших подорожах і випробуваннях. Амінь.
Господи, Вседержителю Небесний Царю, прийми нашу молитву, як благоуханний ладан перед Твоєю величчю. Ти, що управляєш днями нашими у мудрості, благослови нас Твоїм безкінечним милосердям, огорни нас Твоєю благодаттю, як небо огортає землю. Преславний Господи, Ти, що вислуховуєш молитви всіх, хто до Тебе звертається з вірою і надією, прийми наше поклоніння і дякування за неоціненні дари Твоєї любові, за кожен подих життя, за кожен момент, коли Твоя присутність відчувається поруч. Нехай буде прославлено ім'я Твоє в усі дні, нехай кожне серце наповниться благовінням перед Твоєю величчю. Відкрий наші душі для прийняття Твоєї волі, навчи нас іти шляхами праведності, осяй наші думки світлом Твоєї мудрості. О Боже всемогутній, ми покладаємо на Тебе всі наші турботи та надії, зціли наші рани, зміцни нашу віру, помилуй нас грішних і даруй нам силу протистояти спокусам, що ведуть нас далеко від Тебе. Навчи нас любити Тебе всім серцем, всією душею, всією міцю нашою. Ми молимося Тобі за мир у всьому світі, за злагоду та взаєморозуміння між народами. Благослови нашу землю, щоб вона була плодючою, наші домівки місцями любові та гармонії, наші серця храмами Твоєї присутності. Господи, всемилостивий, прости наші гріхи, які ми скоїли словом, ділом, думкою, свідомо чи несвідомо, очисти нас від усякої нечистоти, щоб ми могли достойно служити Тобі, поклоняючись у дусі й істині. Дай нам мудрість вибору, силу духу в труднощах, терпіння у випробуваннях. Нехай Твоя воля стане нашим законом, Твоя любов, керманичем нашого життя. Веди нас шляхом спасіння, щоб у вічності ми могли бути з Тобою. Захисти нас від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих. Нехай Твій мир оселиться у наших серцях, а Твоя благодать оновлює нас кожен день. Нехай Твоє світло провадить нас через темряву цього світу до вічного світла Твого Царства. Прийми, Господи, цю нашу молитву, як вираз нашої безмежної вдячності і безмежного поклоніння Тобі, єдиному Богу від віків і до віків. Амінь. Величай душе моя Господа Ісуса Христа, Царя слави, Відкупителя і Спасителя нашого. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, нескінченне світло вічне, що освітлюєш кожну людину, що приходить у світ, ми прославляємо Твоє святе ім'я. Ти, що взяв на себе нашу плоть і став людиною, насичи наші болі, прийми нашу подяку і любов. Ми величаємо Тебе, Христе, за Твою безмежну милість і любов, з якою Ти прийшов на землю, щоб відкрити нам шлях до вічного царства. Ти, що поклав своє життя за нас грішних на хресті, даруючи нам відкуплення від гріха і смерті, ми вклоняємось Тобі в глибокій подяці, прославляємо Тебе, Господи, за Твої чудеса, що не перестають дивувати нас своєю благодаттю і могутністю. Ти, що ходив по водах, зціляв хворих, воскрешав мертвих і насичував тисячі лише з 5 хлібів.
Твоє слово є хлібом живим, що насичує душі наші. Ми славимо Твою нескінченну терпеливість і прощення, з якими Ти ставишся до наших слабостей і помилок. Ти безконечне джерело милосердя, прийми наші серця, сповнені каяття, і очисти їх своєю безмежною благодаттю. О Ісусе, наш Владико і Бог, Ти є світлом у темряві, надією в розпачі, миром у хаосі. Ти єдина утіха в болі, істинний шлях у заблудженні, життя в смерті. Ми віддаємо Тобі славу, честь і поклоніння нині повсякчас і на віки вічні. Прийми, о Всевишній, цю молитву нашого серця, як вираз нашої безмежної вдячності, любові до Тебе. Нехай Твоя воля здійсниться в нас і через нас, щоб світло Твоєї любові і правди висвітлювало темряву цього світу. Амінь. О Всевишній Христе, світле сонце правди і безмежного милосердя, що осяваєш світлим промінням кожен куточок нашої планети і сердець наших, прийми нашу смиренну молитву, сповнену відданості і непохитної віри в Твою безмежну благодать. Напишіть імена та прохання в коментарях. Владико Небесний, у Твоїх руках кермо життя нашого, і ми, як діти малі, шукаємо захисту у Твоєму безпечному обіймі. Прости нам, Господи, наші гріхи, помилки і заблудження, які ми у слабкості своїй вчинили, омий нас росою Твого прощення, аби ми, очищені, оновлені, могли з новою силою крокувати шляхом праведності. Ми просимо Тебе, Царю Небесний, обдаруй нас Твоєю безмірною мудрістю, щоб у кожному рішенні, в кожному слові, у кожному ділі ми були керовані від Твоєї святої волі. Дай нам силу перебороти спокуси, що оточують нас, і вести життя в чистоті та святості, пам'ятаючи про Твоє велике призначення для нас. О Боже великий, ми вкладаємо в Твої руки долі наших сімей, захисти їх від усякого зла, від недуг, бід і спокус, які підстерігають нас у цьому світі. Благослови наших дітей, даруй їм здоров'я, мудрість і доброчесність, аби вони росли у любові до Тебе і ближнього. Милостивий Спасителю, у цей час випробувань, коли наша земля стогне від болю і розбрату, ми особливо молимо Тебе за наших хоробрих захисників, наділи їх мужністю, витривалістю і непереможністю перед обличчям ворога, будь їх щитом і оплотом, допоможи їм досягти перемоги за справедливість і мир на нашій землі. Господи, даруй нам благословення в кожному дні, просвіти наш розум, аби ми вибрали шлях, що веде до Тебе, і наповни наше серце Твоєю невичерпною любов'ю. Допоможи нам бути світлом для інших, нести надію тим, хто у відчаї, і любов тим, хто самотній. О вічний Батьку, прийми нашу молитву Як вираз нашої безмежної віри, надії та любові до Тебе, нехай кожен вдих буде славослів'ям Твоєму імені, а кожен вчинок відображенням Твоєї волі. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, що всім керуєш та всім життя даруєш, серця наші відкриті перед Тобою. Прийми нашу похвалу та славу, якою ми вшановуємо Твоє святе ім'я, Ти, що від віків і до віків єдиний Бог, нескінчений та всемогутній. Милостиво прихилися до нас, Твоїх дітей, що з любов'ю та надією звертаємось до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. О вічний Отче, Твоя мудрість незбагненна і Твоя доброта безмежна. Ти створив світ у всій його красі та гармонії, подарував нам землю, щоб ми трудились на ній і раділи її плодам. Навчи нас, Господи, жити в злагоді з природою, шанувати кожну істоту, яку Ти створив. Пресвята Богородице Мати Господня, заступниця та покровителько наша, моли за нас грішних, під Твоїм материнським покровом ми шукаємо утіхи та захисту. Ти, що несеш світло в темряву наших сердець, допоможи нам завжди пам'ятати про незмінну любов Господа. О святі ангели та архангели, небесні воїни та захисники, ваша слава та міць перед лицем Господнім є велика. Будьте нашими провідниками у боротьбі зі спокусами, допоможіть нам зберегти віру та чистоту душі в усі дні нашого життя. О всі святі, що віддали своє життя за віру та любов до Господа, ваші подвиги та жертви надихають нас на добрі вчинки. Моліться за нас, щоб ми могли наслідувати ваш приклад мужності, терпіння та безкорисливості. Господи, джерело всієї правди та світла, просвіти наш розум, щоб ми завжди могли відрізняти добро від зла, істину від омани. Даруй нам мудрість, щоб ми могли приймати правильні рішення, силу, щоб стояти на захисті справедливості та миру. Ми молимося за мир у всьому світі, за зцілення ранених, за утіху скорботних, за відпущення гріхів усім, хто шукає Твого прощення. Нехай Твоя безмежна любов огортає кожного, хто потребує Твоєї допомоги та підтримки. Господи всемогутній, прийми цю молитву від сердець, що вірять та сподіваються на Твою безкінечну милість та благодать. Ми віддаємо Тобі всю славу, честь та поклоніння від усієї нашої душі та серця, відтепер і навіки. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що воскрес із мертвих для нашого спасіння, прийми це прославлення від Твоїх недостойних слуг. Ти, що створив небо і землю своєю неосяжною владою, Ти, що владарюєш над усім створінням з нескінченною мудрістю, ми вклоняємось перед Твоєю величністю, святістю і всемогутністю. О Господи, Твоя милість і благодать безмежні, Ти приймаєш грішників, даєш надію втраченим і зцілення хворим. Твоя любов до нас незбагненна і вічна, як і Твої обітниці. В Тобі ми знаходимо утіху в скорботі, підтримку в спокусах і силу в боротьбі з гріхом.
Ти, Господи, вчинив найбільше чудо, пожертвувавши собою за нас на хресті, щоб ми могли мати вічне життя. Твоє воскресіння є основою нашої віри, доказом Твоєї перемоги над смертю та гріхом. Ти відкрив нам шлях до Отця, дарував нам Святого Духа, щоб ми не були самотні в цьому світі. Ми прославляємо Тебе, Ісусе Христе, за Твої чудеса, які Ти продовжуєш творити в житті кожного, хто вірує в Тебе. Ти ведеш нас через темряву до світла, зі смерті до життя, з відчаю до надії. Ти наш пастир, що веде нас до зелених пасовищ, наша опора, що не дозволяє нам спіткнутися. О Господи наш, даруй нам серце чисте, щоб ми могли бачити Тебе. Даруй нам мудрість, щоб ми могли розуміти Твої закони. Даруй нам силу, щоб ми могли долати спокуси. Даруй нам мир, щоб ми могли бути світлом у цьому світі. Ми молимося за всіх, хто страждає, за усіх, хто шукає Твоєї правди. Нехай Твоє світло веде їх, а Твоя любов обіймає їх. Ми просимо Тебе, благослови наші сім'ї, наші домівки, нашу країну. Нехай Твій мир запанує в усьому світі. Ми завершуємо нашу молитву величанням Твого святого імені, знаючи, що Ти завжди з нами, слухаєш нас і відповідаєш на наші молитви. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє безмежне милосердя, за Твою невичерпну благодать і за обітницю вічного життя через віру в Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, так і зараз, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.